Зібрались на перше тренування після повернення зі Словенії. Криворізький «Кривбас» вийшов на фінішну пряму підготовки до старту української прем'єр-ліги 2024-2025 та до виступів у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи 2024-2025. На газонах тренувальної бази ФК «Кривбас» червоно-білі в оновленому складі провели інтенсивне тренування.
Дуже позитивний настрій, вже хотілося додому, поскоріше, щоб вже розпочався чемпіонат, тому позитивні емоції з поверненням додому. Гадаю, що ми добре підготувалися, тому очікування, ну, звичні, перемагати, хочеться перемагати в кожному матчі, тому будемо прикладати всі зусилля, щоб здобувати перемоги.
Особливу увагу приділили новачкам команди, як з українським паспортом, так і іноземним легіонерам, які тільки-но починають свою адаптацію до вимог тренерського штабу «Кривбасу», специфіки малюнку гри команди, а також до кліматичних умов спекотного та сухого українського літа. Настрій після Словенії бойовий, адже провели 6 зустрічей з командами з елітних дивізіонів Румунії, Швейцарії, Азербайджану, Хорватії, ОАЕ та Туреччини. Загалом 2 перемоги, 3 нічиї та 1 поразка. Червоно-білі забили 12, а пропустили 9 м'ячів.
Настрій гарний, провели дуже непогані потужні збори, можна сказати, зіграли 6 спарінгів. Повернулися додому, перед цим дали відпочити пару днів. Сьогодні вже зібралися і починаємо підготовку до матчу з Чорноморцем. Тому я бачу по хлопцям, що настрій непоганий, все добре. Будемо готуватися. Потихеньку вони починають інтегруватися до нашого складу, тим більше вони всі молоді. Тому, я думаю, ніяких проблем не повинно бути. Я дуже розраховую на цих хлопців. Я розумію, що зразу вони не зможуть інтегруватися, треба час. Ми це всі розуміємо, і тренерський штаб. Тому будемо працювати.
Вже цієї суботи «Кривбас» прийматиме на своєму полі одеський «Чорноморець» в рамках першого туру української прем'єр-ліги. І вже за пару днів на криворіжців очікує виїзд до словацького міста Кошице, де 8 серпня червоно-білі зіграють свій перший поєдинок із чеською командою «Вікторія Пльзень» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи 2024-2025. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.